Сьогодні ми будемо виготовляти новорічну іграшку. Для цього нам потрібно два кольорових фоамірана, ножниці, простий олівець, лінійка, гарячий клей та шнурівка. Отже, розпочинаємо наш майстер-клас. Візьмемо для початку лист фоамірана, перевернемо його з іншого боку, там, де не блискуче, покладемо на парту. Візьмемо наші кружечки, простий олівчик і обведемо. З одного листка нам потрібно вісім кружечків. Розпочинаємо. Ми з вами обвели на двох листках фоамірана, і тепер нам потрібно їх вирізати. Розпочинаємо. Все, можете виключати. Ми з вами вирізали. Тепер потрібно наш кружечок скласти навпіл і розрізати. Ось так. На дві половинки. І так з кожним кружечком. Розпочинаємо. Наступний етап нашої роботи: нам потрібно нашу половинку склеїти докупи. Дивіться, як беремо гарячий клей, змащуємо до половини, ось, і приклеюємо. Виходить ось така пелюсточка. Розпочинаємо. Так, кожну половинку.
Наступний етап нашої роботи – це приклеювання пелюстків один до одного. Беремо одну пелюсточку такого ж кольору і іншу. Змащуємо гарячим клеєм сторону і приклеїмо до неї іншу. І виходить ось така пелюсточка. І так продовжуємо робити з кожною пелюсточкою. Ми з вами створили пелюстки, і наступний етап нашої роботи – це збирання нашої прикраси. Для цього нам потрібно по черзі приклеювати пелюстки до купи. Для цього нам потрібно гарячий клей. Змащуємо нашу пелюсточку по краю, повздовж. І беремо пелюсточку іншого кольору і приклеюємо разом. Далі знову беремо клей по краю і приклеюємо іншого кольору. І так далі, до самого кінця. Приступаємо.
Ось у нас вийшов такий шар, але щоб він став ще пишніший, нам потрібно з'єднати сторони. Для цього нам потрібно взяти клей, капельку клею посередині нашої пелюсточки і з'єднати. Так. Наступну. І так з кожною пелюсточкою, з однієї сторони і з іншої. Приступаємо. Продовжуємо виготовляти іграшку. Для цього нам потрібно вирізати два елементи з фоамірану з двох кольорів, з якого кольору ваша іграшка. Для цього нам потрібно олівчик і, і лінійка. Ось такого розміру. По ширині у нас два сантиметри, по довжині вісім. Розпочинаємо.
Одну сторону змастити клеєм і приклеїти один до одного. Ось вийшла у нас така полоска. Далі беремо шматок шнурівки, змаш-, складаємо навпіл і кінчики змащуємо клеєм і затискаємо, щоб вони не розходились. Ось так. Далі на край нашої, нашого елементу наносимо клей, ось на край, прикріплюємо нашу шнурівку, ось так, і скручуємо наш елемент. І в кінці змащуємо знову клеєм. Ось так. Далі беремо нашу іграшку, змащуємо всередині клеєм, там, де вершечок, і Ось так. І прикріплюємо її до нашої іграшки. Продовжуємо виготовляти нашу іграшку і прикріплюємо останній елемент. Таким самим чином, як ми прикріплювали шнурівку. Розпочинаємо. Змащуємо клеєм в одну сторону, складаємо навпіл і скручуємо. Змащуємо серединку і прикріплюємо нашу, наш елемент. Ось і наші іграшки готові.